Всім привіт! Сьогодні я вам покажу Renault Grand Scenic 2011 року випуску, 1.6 дизель на дуже цікавій комплектації. І хочу наголосити, що відео монетизується. Виручені кошти відправляємо волонтерам, самі знаєте для чого. Тому дайте підписку, залиште будь-який коментар для просування цього відео. Машинка до нас нещодавно заїхала в Україну з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Ну що ж, почнемо з перевірки товщиноміром. Погнали з перевіркою, маємо такий товщиномір ТЦ-100, як мінімум фарбу він показує. Фарбовано, до речі, у нас три елемента. Почнемо з нефарбованих. Капот 140, 126, 132, 134. Крило у нас пластикове, стоечка у нас пластикова. Дверка 128, 128, 125. Так, перейдемо далі на дах. Дах у нас, його тут небагато, так як у нас панорама 98, 87. Зазвичай дах у них б'ється в межах 100 мікрон в дорестайлі. 124, 119, 150, 147, 135, 116, 119, 119, 97, 156, так, ще частинка даху, 99, 108. Так, тут у нас крило вже фарбоване, як бачите, 180 мікрон, це вже трошки більше заводу. 207, 1600, тут є у нас шпаклівка. 208, 179, так, десь тут я побачу шпаклівку, десь маленький участок, та навіть одна невеликий кусочок. Десь отак от у нас є шпаклівка. Нічого страшного, це саме головне, що це косметика. Зараз перевіримо ще внутрянку. Дверний пройом 200, 201, 232, 260, 343, 167. І переходимо до внутрянки, щоб ви розуміли, що автомобіль не був в ДТП, що це косметичний підкрас був. Так, 76. Дверний пройом завжди йде в районі 50-90. Ось вам результат 79, 81. Дверка зсередини. 68, 75 і задня дверка.
71, 53, 69, 68, 82, 81. Тобто нічого страшного не було. Було якесь нестрашне пошкодження, можливо, трошки притерто було, ну і пофарбовано. Косметичний підкрас для автомобіля, тим паче такого віку, нічого страшного. Ну що ж, переходимо до комплектації, до салону. Давайте, поїхали коротко по комплектації. У нас шкіряне кермо, шкіряна ручка коробки передач. На кермі у нас є кнопки круїз-контролю та обмежувача швидкості. Вмикаємо їх ось тут. Круїз-контроль або обмежувач. Далі у нас є регулювання керма по виліту та висоті. Далі, що вам розповісти, є сенсор якості повітря. Якщо спереду їде якийсь КАМАЗ, то перемикається рециркуляція в салон. Далі є у нас навігація TomTom Live. Потім є перемикання приборки, ми можемо змінювати розкладку. Вибір є. Трошки, до речі, приборка не така, як в 2009 році, вона трошки змінена. Це, до речі, автомобіль 12 місяць 2011 року, майже 12 рік автомобіля. Так, що ж ми маємо? У нас є підрульове керування магнітолою, двозонний клімат-контроль, є прикурювач для курящих, електронне стоянкове гальмо, дві ключ-карти, безключового, на жаль, у нас немає, тому потрібно їх вставляти в слот. По підлокітнику. Підлокітник у нас тут рухається, потім вся ця шухляда їздить. Великий бардачок місткий, пляшки сюди залазять, і плюс маленький бардачок. Також маємо мікроліфт сидіння, мікроліфт тільки водійського сидіння і є поясничний подпор. Датчики дощу, датчики світла, панорамний дах. І зараз перейдемо назад. І ще хотів відмітити те, що постелили нові евоковри. Їх, як я обіцяв, особисто я даю в подарунок, коли продаємо автомобілі, або будуть стояти автомобілі, або якщо немає, то окремо будемо дозамовляти під ваш вибір, під ваш колір. Забув сказати, що у нас є електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електросклопідіймачі передні та задні. Ззаду у нас також є шторки. Є на задніх вікнах заводське тонування. Це не тонування, саме це темні вікна, там немає плівки. Ззаду у нас є воздуховоди для задніх пасажирів, також є столики. Не знаю, чи вони комусь потрібні, але вони є. Далі заднє сидіння у нас рухається на салазках. І плюс є нахил спинки.
До речі, дуже класна тема — це їхати ззаду вдвох, якщо центральне середнє сидіння ставимо так, реально як в якомусь літаку, дуже комфортно, місця море. Класна штука. Добре, якщо не їде середній пасажир. Але у нас є ще задні місця, задній ряд, третій ряд сидінь. Ще я вам покажу, як складається сидіння. Сидіння у нас раз склалось, два склались. І плюс, якщо потрібно назад пересісти, то ви просто відкидаєте сидіння, залазите назад. Багато хто зараз скажуть або подумають, що місця заднім пасажирам буде мало. Рухаємо сидіння. Ось, наприклад, я там сидів трошки назад, можна було б ще трошки вперед подвинутися, бо сидіння не було виставлене під мене. Тобто, якщо поставимо так, що буде сидіти відносно комфортно, то перевіримо, як я сяду ззаду сам за собою. Що ж, третій ряд сидінь, як бачите, тут, звичайно ж, для дорослого не супер комфортно сидіти, але на відстань десь в межах 100 км нормально буде, скажімо так. Плюс переднє сидіння можна ще трошечки подвинути вперед. Так як я за водійським сидінням трошки сидів в розвалочку, можна вперед подвинути, і ці сидіння можна ще чуть-чуть подвинути, тоді останеться ще мінімальний зазор для ніг. Для дітей тут взагалі буде суперово, місце для дітей буде, так скажемо, окремий уголочок для них, так що дітям буде в будь-якому випадку цікаво. Що у нас ззаду? Ззаду у нас є ремені безпеки, плюс є підлокітники тут. Удобна річ, підлокітники, є підстаканники. На стелі є підсвітка, навіть три кнопки, три ліхтарика є. Так що непогано, непогано. І третій ряд, він має місце бути тут. Сидіння легко складаються, легко розкладаються. Склали підлокітник, зложили сидіння, місця море. Плюс, плюс, плюс у нас тут є шторка, тут ніша йде для шторки. Шторку поставили, можна її зафіксувати. Також скажу ззаду, є у нас фаркоп, проводка все штатна і є парктроніки. Плюс перевага, ну якби велика перевага має Гранд в порівнянні з Сценіком, реально великий багажник. Сантиметрів орієнтовно 30-35, точно не дивився ТТХ, але він більший. Переходимо до моторного відсіку. Під капотом у нас є, до речі, газові упори, це плюс. Під капотом у нас R9M 1.6 DCI на 130 кінських сил. З одною турбіною, хороший економічний двигун, чугун, цепний привід ГРМ, 16 клапанів, Удачний мотор. Кажуть, що неудачним був Twin Turbo, але в мене був клієнт, який на trafic їздить. Якщо ви мене дивитесь, вам привіт. Який проїхав на ньому вже майже 300 тисяч кілометрів на Twin Turbo, і питань з ним не було. А ці з одною турбіною, тим паче, мають вже перевірені часом. Ці двигуни випускаються з 2011 року випуску, і першочергово вони достались сценікам. Класний двигун, якщо в порівнянні, наприклад, з той же потужністю, це F9Q 1.9, двигун теж 130 кінських сил, цей буде трошечки якось цікавіше тягнути, як мінімум з низів. Ну, це особисто моя думка. Класний економний двигун, споживає паливо так же само, як і 1.5 К9К, Євро 5, має сажевий каталізатор обов'язково з 2011 року. Так що цікавий мотор, він мені подобається. І цікавіше нього, напевно, буде тільки двохлітровий М9R, який йде там на 150-175 кінських сил. Так, покажемо автомобіль ззовні, як він виглядає. Нагадаю те, що автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Ми не є посередниками, наша фірма має також логістичну компанію. Ми повністю привозимо автомобілі, ми їх викуповуємо в Франції і самі ж їх привозимо в Україну, розмитнюємо повністю під ключ. Тобто у вас не буде якихось посередників. Так що приїжджайте, вибір великий, як бачите, по майданчику автомобілів дуже багато. І підписуйтесь на Телеграм. Телеграм ось тут, Вінкар, в пошуку в Телеграмі шукайте. І мій номер телефону, обов'язково його запишіть, я вам зроблю найкращу ціну за найкращий автомобіль. Дякую, що додивились, не забудьте підписатись. Вам гарного дня, пока-пока.